Усім привіт! Сьогодні стартував trade-in. Я сподіваюся, ви знаєте, що це таке. Якщо хтось не знає, я можу коротко пояснити. Trade-in – це коли ви здаєте свій якийсь прем, який вам не подобається, за півціни, доплачуєте певну кількість золота, ось воно там система вам підрахує автоматично, і отримаєте бажаний прем. Є два нововведення, які? Додали дев'ятку прем, не раджу його взагалі їм дивитись, і коли ви здаєте оці танки ВЗ там 111, Базік 176, ви отримаєте 60% знижку. Тобто спочатку було 50%, зараз уже є можливість отримати 60%, але коли ви здаєте саме ось ці преми. Головне питання, які преми актуальні? Отож, йдемо відразу йдемо на 8 рівні, 6, 7 не рекомендую взагалі розглядати, якщо ви хочете фармити саме. Дивимося вісімки. Найактуальніші вісімки на сьогодні в trade-in. Показую, це Скорпіон, це Скорпіон G. В чому різниця? Скорпіон – це звичайна ПТСАУ 8 рівня німецька, на якій ви можете ставити будь-який стиль. Скорпіон G – стиль фіксований, ви не можете поставити на нього ніякий стиль. Тому, якщо будете обирати саме цю ПТ, беріть Скорпіона, звичайно, щоб потім міняти стиль. Танк номер 2. Самий актуальний це буде Сомва СМ. Це танк 8 рівня, в мене є по ньому стріми також. Суперфармер, поясню чому. В нього є ББшки, які пробивають 232. Тобто на цих ББ ви можете пробивати танки 8-9 рівня просто спокійно, взагалі не заряджаючи, не юзаючи голду. Це хороший фармер, володіє певною бронею. Єдиний мінус – це динаміка. Тобто танк з хорошою стабою, танк пробивний, непогане КД на 5 снарядів, якщо взяти там 30+. Тобто він буде краще лорки. Чому краще? Тому що в нього 5 снарядів, 30 плюс секунд заряджається, в лорки це 4 снаряда. Плюс лорка повністю картона, да, в неї є динаміка, але її важко реалізувати. Тому Сомік – це дуже класний варіант для фарму. І танк номер 3, який я виділю, це Т-44-100. Цей танк не суперфармер, тому що там погані ББшки в плані пробиття. Є хороша голда, але ж голдою ви далеко не заїдете. Єдиний варіант, якщо ви можете взяти цей танк і фармити в укріпах. В укріпах це вилазках там на восьмих рівнях, заряджати спокійно там голду і спокійно під плюшками клановими просто фармити собі багато срібла. Ось, інші танки, вони також непогані, але вони не такі цікаві, як ті, які я назвав. Що можна ще обрати, якщо ці танки у вас є? Можете взяти 50 ТП прототип, це непогана машина, також в мене є стріми по ньому, можете переглянути. Доволі комфортна гармата, супер броня, комфортні КВНи, танк дуже сильно подобається. Що можна ще виділити? Об'єкта 25У можете також взяти, непогана машина, але Мені не подобається єдине, що його розкид, його стабілізація, його ДПМ. Оце от мінус величезний. Хочеться пожалітися, не знаю, хто це відео буде переглядати, можливо, якийсь модер з ВГ, сподіваюсь, чому ви забрали Бізона? Де Бізон? Де Лис? Де ці танки? Де Туртл? Де ТС-5? Де ці танки? Їх нема. Багато тут танків є забони, тобто КВ-5, напевно, там я не пам'ятаю, да, КВ-5, Т-103, AMX M449, Chrysler. Ці танки, вони купуються за бони. Які ЛТшки я б виділив? Я б виділив ЛТ ELC Even 90, непогана ЛТшка, Senlac непогана, хоча, ну, ЛТ, напевно, ця буде краще, ELC Even 90, Senlac такий, посередній. Там непогані фугаси, на цьому, напевно, все. Ось, яка ще тут ЛТшка цікава? Т-92 може бути, але я не раджу. Тобто, якщо хочете взяти якийсь прем, це Скорпік, Сомік, Т-44-100 непоганий. І, напевно, що на цьому все. Як зробити обмін? Йдемо ми в танки. Зараз я вам покажу. Так, переходимо ми в клієнт. Як зробити обмін? Заходимо в вкладку «Магазин». Зліва обираємо програма обміну, саме ось це натискаємо. Ось, і тут у нас є таке вікно. Машина для обміну, машина саме для обміну. Тобто внизу танки не які на які ви можете обміняти, а які ви можете здати. Наприклад, я не хочу собі мати льову. Ось. 5600 його оцінюють, і потім вже ви обираєте, що ви хочете отримати. Наприклад, я хочу взяти, зараз я подумаю, наприклад, я хочу взяти Крайслера. Ось. Тобто мені треба доплатити 2600. Ви берете до обміну, сюди натискаєте. Ось. Тут буде обміняти, тобто Льовіка міняєте на Крайслера. Доплатити треба 2600. Берете обміняти. Ось. І отут ви нажимаєте сюди, там прописуєте ціну, вартість і обмінюєте. Таким чином ви отримаєте нову цікаву для вас вісімку. Кому було цікаво це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Удачі вам в рандомі і ще побачимось.